Стільки треба. Я дякую вам за роботу, стільки і проводимо. Але ми станом на зараз традиційно розпочинаємо наш виконком, спільно об'єднуючись в пам'яті і честі про наших військових, об'єднуючись на загальнонаціональній хвилині мовчання.
Проти України. Щоранку о дев'ятій годині на всій території нашої держави оголошена хвилина мовчання. Ми просимо вас зупинитися, встати з місця або схилити голову на цю мить. Хвилина мовчання – це вияв поваги та пам'яті до всіх, усіх військових та всіх цивільних, усіх дорослих та дітей, усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну. Вшануймо пам'ять тих, хто загинув за Україну.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького Роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Героям слава! Колеги, прошу розпочати наше засідання з реєстрації. Угу. Зареєстровано дванадцять членів виконкому, виконком є повноважним. Так, зараз нам важливо затвердити порядок денний. Якщо є у когось запитання, зауваження, пропозиції щодо доповнень, прошу їх озвучити. Таких в залі немає, тож ставлю на голосування затвердження нашого порядку денного. За одинадцять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало один, усього дванадцять, рішення прийнято. Тож, розглядаємо перше питання. Це про виділення коштів за програмою соціального забезпечення соціального захисту населення Полтавської міської територіальної громади «Турбота» на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Андрій Каркач є доповідачем. Важливе виділення одного мільйона сімсот дев'яносто шість тисяч гривень. Є запитання до Андрія Володимировича? Запитання відсутні. Ставлю на голосування. За одинадцять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало один, усього дванадцять. Рішення прийнято. Питання номер два порядку денного про надання одноразової матеріальної допомоги. Андрій Каркач є доповідачем. Це виплати, які необхідні.
Це до нас звернулось, звернувся батько-вихователь одного з релокованих дитячих будинків сімейного типу з проханням надати допомогу для забезпечення функціонування його дитячого будинку сімейного типу.
Да. Чи є запитання, колеги?
Прошу підтримати.
Запитання відсутні. Ставлю на голосування. За дванадцять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль, усього дванадцять, рішення прийнято.
Дякую.
Про організацію реставрації та капітального ремонту Максим Медведєв є доповідачем. Стосується ліцею першого і третьої лікарні. Запитання є до Максима Валерійовича? Запитання відсутні. Ставлю на голосування.
За дванадцять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль, усього дванадцять, рішення прийнято. Наступне питання про організацію, так, перепрошую, про виплату одноразових винагород премій спортсменам Полтавської міської територіальної громади та їх тренерам. вісімдесят шість спортсменів та їх тренери, з них одинадцять дефлімпійців. Колеги, чи є питання до Ігоря Миколайовича? Запитання відсутні, ставлю на голосування. Одноголосно за дванадцять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль, усього дванадцять, рішення прийнято. Пишаємось нашими партнер... нашими спортсменами. П'яте питання порядку денного про встановлення меморіальної дошки Кирилу Садовському. Олена Миколаївна, прошу.
Садовський Кирило Олександрович, двадцять два роки, випускник загальноосвітньої школи номер тридцять шість, освіта професійно-технічна. З двадцять сьомого лип-, лютого дві тисячі двадцять другого року добровільно був, перебував у лавах Збройних сил України. Військове звання молодший сержант, е, позивний Керя. Загинув десятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Миколаївки Донецької області. Виготовлення і встановлення меморіальної дошки здійснюється за рахунок, е, власника. Е, і буде встановлена дошка на гімназії номер тридцять шість.
Вічна пам'ять герою, колеги, голосуємо. Одноголосно за дванадцять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль, усього дванадцять, рішення прийнято. Про встановлення меморіальної дошки Семену Крамському.
Крамський Семен Володимирович, сорок п'ять років, випускник загальноосвітньої школи номер шість, е, навчався в Полтавському університеті споживчої кооперації. Брав участь у бойових операціях поблизу населених пунктів Гуляйполе, Лисичанськ, Бахмут, Часів Яр, Святогірськ, е, Богоявленка. Військове
Міської ради від шістнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять першого року номер двісті дев'яносто два про забезпечення функціонування прийомної сім'ї на території Полтавської міської територіальної громади. Чи є запитання до Олени Миколаївни? Ми дякуємо Реполу Володимиру Володимировичу і Реполу Світлані Валентинівні, які виховують дітей з числа сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування.
Ставлю на Сергій Олександрович.
Добрий день. Це якраз та сім'я, про яку я вів розмову Репалу. От, е, вони на сьогодні функціонують, дітки вже виросли, і можна їх вивести, можна ще доєднати. Я думаю, буде сама більша подяка, коли ми передбачимо кошти на новий бюджетний рік і придбаємо будинок. Дякую.
Так, це доручення сформовано і пропозиція сформована для профільної комісії. Дякую і підтримую. Угу. Зрозуміло. Дякую за інформацію. Ставлю на голосування питання номер сім. За дванадцять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль, усього дванадцять, рішення прийнято. Восьмий проєкт рішення про організацію суспільно корисних робіт на території Полтавської міської територіальної громади у дві тисячі двадцять шостому році. Олександр Косенко є доповідачем. Чи є запитання? Відсутні запитання, ставлю на голосування. За дванадцять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль, усього дванадцять, рішення прийнято. Тетяна Кусталян, наступна доповідачка про внесення змін до показників бюджету Полтавської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Чи є запитання до проекту рішення? Запитання відсутні, ставлю на голосування. За дванадцять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль, усього дванадцять, рішення прийнято. Десятий проект рішення про затвердження протоколу від сімнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року номером П Р нуль один нуль п'ять нуль чотири нуль вісім десять засідання громадської комісії з житлових питань при виконавчому комітеті Полтавської міської ради. Чи є запитання до проекту рішення до Наталії Олександрівни? Запитання відсутні, ставлю на голосування. За дванадцять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль, усього дванадцять, рішення прийнято. Про заселення та зміну статусу жилих приміщень. Також Наталя Курнакова, чи є до неї запитання? Запитання відсутні, ставлю на голосування. За дванадцять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль, усього дванадцять, рішення прийнято. Крайній проект рішення на сьогодні номером дванадцять про затвердження розпоряджень міського голови з основної діяльності. Чи є необхідність Максиму Філатову зачитати розпорядження? Така необхідність відсутня, ставлю на голосування.
За дванадцять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль, усього дванадцять, рішення прийнято. Колеги, щиро дякую за швидку, плідну, продуктивну роботу. Зустрінемось з вами на Різдво. Найголовніша вдячність Збройним силам України. Бережіть себе.